Але ми були свідками, що стається, коли масштабні пропагандистські кампанії призводять до абсолютно зворотного ефекту. Давайте поглянемо на епічні провали в інформаційній війні. Візьмемо багатомільйонну кампанію Росії з дискредитації президента України Зеленського на початку дві тисячі двадцять третього року. Тисячі фейкових постів намагалися розколоти країну, але єдність українців вистояла, а рейтинги Зеленського майже не змінилися. Пам'ятаєте фейкові операції під фальшивим прапором безпосередньо перед вторгненням? Росія стверджувала, що Україна атакує її територію, але цю брехню викрили настільки швидко, що вона не стала переконливим приводом для війни. Навіть спроби заперечити воєнні злочини, як у Бучі, обернулися катастрофічним провалом. Замість того, щоб посіяти сумніви, вони об'єднали Захід і посилили підтримку України. Від історичних операцій, таких як «Інфекція» у вісімдесятих, до сучасних фейків, Україна стабільно перемагає ворога завдяки швидкій реакції, гумору та єдиному фронту. Вони побудували інформаційний Рамштайн, довівши, що правда та стійкість можуть виграти інформаційну війну. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал.